Шановні глядачі, вітаю вас! Поза моєю спиною будиночок. Любий будиночок, який я показую, він завжди заслуговує уваги. В даному випадку цей будинок заслуговує уваги, тому що він, ну, мабуть, перше, що знаходиться в місті. Друге, що він має всі комунікації. Газ, електроживлення, водопостачання, каналізаційна яма. Не звернув увагу, але інтернет по вулиці. Каналізація, обладнаний санвузол. Третій долік, ну, третій плюс цього будинку. Дуже велике подвір'я, як для міста Яготина. Площа приватизованого подвір'я двадцять вісім соток. Ще один із плюсів цього будинку – це те, що він, е, окрім того, що він цегляний, то він ще повністю утеплений пінопластом. Пінопластом він обтягнутий не до цоколю, а повністю до обмостки. Це теж перевага. У будинку встановлено металопластикові вікна, також хороший плюс. В будинку є система опалення на уклонах, яка не прив'язана до електроживлення. Тобто, якби саме головне, що є газопостачання, значить вже будинок не замерзне. І ще один додатковий долік – це те, що у будинку все ж таки посередині будинку стоїть ціла, не зруйнована і не викинута плита на дровах, якою можна будинок отопити і при цьому теж при повному блекауті не замерзнуть. <clears throat> Подвір'я дуже широке. Дах у будинку я вже знайшов драбину, залізу на горище, вам покажу, що дах не тече. Ну і всі деталі ви зараз побачите. Що ж, беру обладнання, біжу зараз по всьому двору, все вам показую, розказую. Ще акцентую увагу, що є вхідний погреб. І телефон установлений на підвіконні господарського блока. Все ви зараз побачите, кому цікаво, подивіться. Як завжди, ціна на будинок вказана в описі під відео. Або можете переходити на мій сайт, і там всі інші пропозиції, які в мене є. Також можна слідкувати за мною через сайт O L X, через сайт Домрія. Будь ласка, кому цікаво, заходьте, підписуйтесь. Всі посилання я розміщу в описі під відео. А зараз розпочинаємо огляд будиночку. Ходімо далі. Шановні глядачі, від дороги подвір'я огороджено металопрофільним забором. А якщо е, профнастильний метал, профнастил і ну, е, ці смуги двадцять на сорок, металеві стовпчики, підлито основа для забору, для огорожі. І зараз я вийду вам по дорозі, покажу, яка в нас під'їзна вулиця. Порахую, мабуть, фасад подвір'я, щоб було зрозуміло, який широкий двір. Від дороги з лівої сторони видно відразу каналізаці... не каналізаційний, а водопровідний люк. Якщо у будинку буде е, вдруг прорив води і у вас там зламається кран, тоді треба буде при-, вибігати на вулицю, забиратися колесо, піднімати кришку, спускатися в приямок і перекривати воду. Практично так біля кожного будинку зроблено. Асфальтований під'їзд, це важливо. Он там в деревах, мабуть, хто зможе побачити, то видно, де зелений паркан і коричневий. Це початок нашого двору. Що ж, давайте, мабуть, шагами приблизно візьму, поміряю фасад подвір'я, тому що, ну, є люди, які люблять дуже великий простір. Побігли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Подвір'я не закінчилося, а тут е, на подвір'я є ще додатковий заїзд, тут ворота, і от там, от там далеко це все подвір'я. Зараз я вам покажу. Вроді на тридцяти зупинився, чи на двадцяти семи. Ідемо далі. Ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Даже дванадцять. Так. І отут я зараз вам сплюсую десь на екрані, покажу, скільки загальна ширина подвір'я. Як бачите, вулиця не узенька, дуже приємна вулиця. Так, від е, твердого покриття до огорожі, ну, мабуть, метрів п'ять, а може й більше. І по лівій стороні також метрів, мабуть, п'ять. І твердого покриття, мабуть, три з половиною. От вам майже чотирнадцять метрів ширина вулиці. Приємно, є де припаркувати автомобіль, хоч вдоль, хоч поперек, як завгодно. Окрім того, що всі комунікації тут є, по вулиці ще є, є наше місцеве освітлення. Яготинське міськсвітло, чи як правильно називається, треба, в мене є знайомі, хто працюють у нашому освітленні місцевому, як правильно вони називаються. Бачите, опора має свій власний стиль. Заросла хмілем і тепер, ну, така, вроді, ніби як її, ніби дерево живе. Ну нічого, воно скоро висохне, потім можна буде його обтягнути, здерти. А може, ресовці приїдуть та самі наведуть порядок. Що ж, фасад подвір'я я вам показав. Вся вулиця тут постійно проживає. Вон, як бачите, навіть хтось під своїм подвір'ям зробив дитячий майданчик. Це доволі, ну, молодці, господар. Респект і уважуха йому. Територіально район називається Д Р С У, дорожня служба, тут неподалік. І від даної локації, до речі, я впевнений, що вулиця тут назву змінила, але стара назва Мініна десять, нова назва, треба подивитися, як перейменували вулицю, то звідси до центру пішки орієнтовно десь п'ятнадцять хвилин. А в центрі, як знаєте, в нас в Яготині є все. А Т Б, магазини і фора, і оптові, і звичайні, і спортмайданчики, і парк, і озеро. Все-все є тут поруч. Ну що ж, давайте зайдемо до подвір'я.
Що ж, в будиночку проживали батьки. За ним доглядали як могли, ремонти як могли робили. І я вам скажу, молодці. Я звернув увагу, що будинок надійний і кріпкий. А чому? Тому що якщо всередині більше десяти років не робився ремонт, то якби десь якийсь угол був би підтріснутий, то із середини на шпалерах це було б видно. Але і як видно, як ззовні, так і зсередини, що стіни будинку цілі, кріпкі, утеплювач тримається, не відпадає, не бухтить. Ну, кожен, хто приїде, подивиться і зробить свій висновок сам. При вході, як бачите, трошки виклали тротуарну плитку. По правій стороні, при бажанні, можна навіть гараж поставити. Якщо вам тут місця не вистачає, по лівій стороні я вже фасад порахував, скільки у нього відстань. Але ще ж ми, ви не бачите всього, що потрібно побачити. Зараз я переміщусь на городину і вам з городини покажу вже всю картину, не картину, а весь об'єм подвір'я. Тому що подвір'я дуже, ну дуже, ну просто дуже здорове. Глядачі, я перемістився на городину. Отут за моєю спиною ворота, ті, що до дороги. Тут поруч є така жива межа, за якою ще до паркану так доволі немало, просто ви зараз не побачите. І от всю територію, яку ви зараз бачите на екрані, це ви ще бачите не всю. Отой нескошений бур'ян, який стоїть високий, їхнє подвір'я тягнеться аж до самих сусідів, отуда, до того господарського блоку, який видно. Ще раз уточнюю, двадцять вісім соток приватизовано. Це на моєму досвіді роботи десь, мабуть, п'ятий чи шостий будинок з такою зовсім немаленькою земельною ділянкою. Якщо тут біля будинку все це розгородить, вирубать і навести порядочок, чистоту, подвір'я, мабуть, це буде одне із найбільших, яке було в мене на продажі. Ну що ж, так, об'єми подвір'я показав. Давайте ж буду показувати і розповідати вам далі про будиночок. За будинком на подвір'ї є господарський блок. На жаль, ключиків від вхідних дверей до господарського блоку в мене немає. І показати, що там відбувається всередині, в мене немає можливості. У людей ось тут є вольєр для собаки. Старий сарайчик, який треба буде зруйнувати під знос. От там видно, що є цегляний літній туалет. І по господарському блоку, навіть сам господар мені показав, що щось тут е, з цією стіною якась є невеличка тріщинка. Треба подивитися, проаналізувати і звернути увагу, що з дахом, бо якось він так незрозуміло. Може просто, що цей коньок відпав, так, така якось візуально він неприємно виглядає. Ну да ладно, приїдете дивитися вживу, все побачите. Стіни ще тут ціленькі, е, тріщин таких наявних немає, все тримається.
Між будинком та господарським блоком, як бачите, є вхідний погріб. Я вже в нього спускався, щоб зробити фотосесію, і відразу на що звернув увагу. Він не крутий і не, не сильно глибокий. Він, як бачите, трошечки зверху насипаний, є вентиляція. Шия мене здивувала тим, що вона не облущена, не обтріскана, і, значить, тут немає такого дуже великого термоперепаду. І сходи більш-менш такі пологі, не круті. Одна єдина сходинка, це верхня, вона мені такою крутуватою показалася. А всі інші дуже удобно спускатися, підніматися. Тут місця вистачає вдосталь для всього. Залізобетонне перекриття лилося власноруч. Ну, те, що бетон точно, я думаю, що там залізо є. Ну і полочки тут всі ці треба буде убрати і щось просто по-новому їх повставляти. Це лічно моя думка. Хоча можна і цими користуватися, тут є полочки і дерев'яні, і металеві. Що ж, виходимо назад на вулицю і рухаємося до будинку. Сьогодні, до речі, в будинку я вже підготувався і також заніс уже драбину для того, щоб вам показати горище. Щас, не щас, а я поки ходив, поки готувався до відео, то я так походив, постукав, позвертав увагу. Будинок ціленький. Його залишилося зовні підібрати якусь фарбу, пофарбувати той колір, який вам подобається, і взагалі буде виглядати він доволі-доволі приємно. І ще на що хочеться звернути увагу, що на подвір'ї є колодязь, криниця. І у крини, криниця знаходиться на межі двох власників. Але, як бачите, ляда розвернута сюди, в цю сторону. Наскільки я розумію, колодязем практично ніхто не користується. Хто захоче, можна трошечки його там обладнати. І вдруг повного блекаута, на випадок повного, то можна тоді з колодязя достати води. А зараз, шановні глядачі, переходимо до внутрішнього огляду будинку. До речі, хто дивиться, слідкує за моїми відео, і якщо ви бачите, що я десь, десь допустив помилку і щось не розповів, чи забув розповісти, будь ласка, пишіть в коментарях: Рома забув розповісти те, або звертаю увагу ще там на щось, що вам дуже потрібно. При вході холодний тамбурець.
Є перші двері, другі двері. Тут, до речі, викладена плітка. Я розумію, що все, що ви побачили на вулиці, і все, що ви побачите у будинку, ви скажете, тут не прибрано. А я вам скажу так, господар розуміє, що треба торгуватися. І привід, приводу для торгу, як завжди, є багато. Тому приїжджайте, подивіться будинок. І я завжди знаю, що ви з господарем знайдете спільну мову. Тим паче я вам дам його номер телефона, і ви будете особисто з власником балакати за ціну. Я в ціну не лізу. При вході по правій стороні ми бачимо місце, де була встановлена кухня. Частина кухоньки залишилась. Ось тут ми бачимо газовий котел. Якщо цей центральний кран відкрить, то система опалення буде працювати і електрика нам не потрібна. Посередині тут була встановлена газова плита. Чому я зробив такий висновок? Тому що ось у нас вільний кран. У господарів, бачу, тут стояла, стоїть пралка, рукомийник. І ось, як бачите, заведено наше місцеве водопостачання з лічильником на воду, з пломбою. Тут ще такий лічильник цікавий, номерний, так закривається. Ну, я якось таких раніше не зустрічав. Так, вибачайте, телефонна пауза. Шановні глядачі, після невеличкої телефонної паузи е, хочеться розповідати далі. Зверніть увагу, що поставив драбину, значить я вам покажу ще горище тут на даному будинку. Я ще акцентую увагу, що тут у віранді частина дерев'яної підлоги і частина покладена плитка. І також е, при вході по лівій стороні люди собі обладнали санвузол. З лівої сторони он горшок, бойлер п'ятдесят літрів, ванна. І тут по правій стороні, як бачите, є рукомийник. Але коли я зустрічався з господарями, сюди зайшов, то перше, що мені збрело на думку, що я б рукомийник би поставив би по центру санвузла, а туди в угол би поставив би душову кабіну. А підлогу зробив би повністю з підігрівом. І понятно, що я ще десь би в стіні зробив би отвір для вентиляції. Тоді б тут можна було б дуже компактненько, удачненько розміститися. Але, як показує досвід, кожна людина буде робити по-своєму. Що ж, ходім далі у будинок. Тут ми попадаємо в прихожу. До речі, в кожній із кімнат є як це, хвірточка, хворточка раніше називалася, а зараз на українській мові не знаю, як правильно і називається хворточка. В прихожій є плита. Ця кімната раніше ще сталася як кухня, але зараз вона просто як житлова кімната, мабуть. Плита не зруйнована, всі димоходні канали залишилися, лежак на, на горищі залишився, і хто захоче, той може заставити її працювати. Ну, сажу, мабуть, треба потрусити. Ізольована кімната.
Димоходні канали, від яких буде кімната обігріватися, металопластикове вікно, дерев'яна підлога і на горище вихід від розширюючого бачка. Він там на, на горищі укутаний. Ой-ой-ой. Ну не дадуть мені спокійно побалакати. Рекламна пауза. Продовжуємо далі. Не реклама, а телефонна пауза. Продовжуємо далі. Розширюючий бачок, як бачите, жодного разу не потік. Відразу можу звернути увагу, що по стелі ніде нема жодного протікання. Я вам ще піднімусь на горище, горище покажу. Далі в нас є величезна зала, така дуже простора, світла, аж три вікна тут. По лівій стороні вікно відкривається. Підлога дерево, але поверху лежить великий ковьор, який бажано б заоверлочити і винести на вулицю, ще його постирати. І далі можна було б ним користуватися. Висота стелі орієнтовно тут десь два вісімдесят п'ять. Трьох метрів немає. Чим нижча стеля, тим тепліший будинок. Хтось заморочився і откоси пластиком обшив у будинку. Підвіконня, як не з металопластикове, а пластикове підвіконня. Міжкімнатні двері встановлено дерев'яні. І ходім, покажу вам іще саму найдальню комнату. У ній одне вікно, також відкривається на провітрювання. З неї виходить ось е, частина бовдура, яка обігріває цю кімнату, якщо топить будинок дровами. Ну, з цієї сторони також і виведена, мабуть, плита і зверху сажотруска. Ну, хто буде користуватися, той пізніше зрозуміє, як це все працює. І відразу хочу сказати, якщо хто захоче обігрівати будинок дровами, то потім обої треба знімати і краще обкладувати плиткою. Так буде і краща теплоотдача, і менше буде небезпеки, що може бути загорання шпалер. Так, підлога дерево. От такий будиночок у нас получився. Всім дякую за перегляд. Далі в кінці відео фотосесія. Що, шановні глядачі, я вам показав будиночок. На мою думку, будинок дійсно надійний, цегляний, з усіма комунікаціями. Його можна привести до ладу. Да, тут є невеликий об'єм роботи, який треба закатати рукава, скажімо так, і стати попрацювати, і добре попрацювати. Але це буде причина для торгу, щоб з господарем побалакати, знайти спільну мову, акцентувати йому увагу, що щось треба мені зробити, а ви мені просто трохи уступіть. І я думаю, ви завжди з господарем домовитесь.
Але саме, саме, саме основне, що навіть в такому стані, в якому ви подивилися будинок, у ньому можна відразу заходити і жити. Ну, протерти пилюку, там, е, постирати коври і відносно можна користуватися. А з часом можна потім привести порядок на подвір'ї і також любуватися всім великим подвір'ям. До речі, тут е, була б можливість, щоб у мене було таке велике подвір'я, я б з задоволенням би висадив би елементи ліса. У мене один знайомий цим займався, він їздив просто в ліс, накопував собі дуже багато різноманітних і березок, і маленьких самосіючих ялинок різноманітних, потрошку вис-, розповсю-, розмножував самшит, так, як він ще, можжевельник. І повірте, в нього у дворі просто була неймовірна краса. Відеоогляд про його будинок з елементами лісу десь з самого-самого початку мого каналу. І там у нього просто неймовірне було подвір'я. І все це він зробив своїми руками. Кому цікаво, приїжджайте на перегляд. Торг за будинок тільки з господарем, не зі мною. Моя задача рекламувати, показувати, готувати документи. В торги я не лізу. Комісію мені заплатить продавець. Якщо вам це цікаво, то щоб ви розуміли, що вартість будинку вказана разом з моєю комісією. Дивіться фотосесію і обирайте собі будинок душею. Якщо будинок вам до душі, значить ви від нього отримаєте задоволення. До нових зустрічей! Шановні глядачі, а от на горищі я звернув увагу маленької підстави. Все, що я вам розказував за те, що можна обігрівати будинок плитою, на жаль, це була неправда. Як бачите, в отому, в отому проміжку раніше стояла труба, а її зараз нема. Коли будинок перекривали, трубу просто демонтували і не встановили. Якщо хтось захоче опалювати будинок дровами, треба буде встановити назад трубу. А так по горищу, по чердаку можу сказати, шифер кругом цілий, де, як бачите, що просвічується, да, через ці просвічування може е, залітати сніг, коли будуть заметілі. Але, як показує практика, коли той сніг замітається, не такі великі погані від нього наслідки, він собі розтає, випаровується і зазвичай протікання горища ніде немає. От таке горище, от такий лежак і от така висота, аж ноги трусяться. Так, на, на, мабуть, треба надівати парашут, а от там захований розширюючий бачок. Всім дякую за перегляд.